Понад рік тому у Часлівцях Ужгородського району реалізували міжнародний проект «Sunrise». У результаті вдалося відкрити першу в Україні сільську майстерню сонячних колекторів, яка діє і нині. Таким чином, Закарпаття перейняло досвід із сусідньої Словаччини.
Ідея ця виникла в зв'язку з тим, що в Словаччині існує подібна майстерня. Це ми зробили тільки перший крок – сонячний колектор, тому що ми бачили, що тренінги можна робити і різні. Колектори є різні, альтернативна енергетика є різна, і потенціал на Україні є надзвичайно великий. Сам проект фінансувався за рахунок програми ен пі ай Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Наш проект був теж міжнародним, приймала участь словацька сторона і українська.
У невеликому приміщенні виготовляти пристрої для збору енергії сонця вчаться люди з усієї держави. Для них тренінги проводять українські та іноземні фахівці.
Десь в червні будемо розпочинати навчання, на яких можуть люди пройти, зрозуміти, що таке сонячний колектор, зрозуміти принцип його роботи, зрозуміти систему, яка має бути, тому що насправді сонячний колектор самий – це тільки, ну, навіть не цікаві меблі, тому що навіть туди нічого не поставиш, він не функціонує. Тобто до нього треба ще певну комплектацію. Людина, яка зацікавилася, хоче зробити собі такий сонячний колектор, може трошки інший тренінг пройти уже якраз по цьому виготовленню такого сонячного колектору.
Якщо майстерня сонячних колекторів – це місце, де вчаться майструвати подібні пристрої, то вже кілька років готові конструкції розміщені в дитячому садку цього ж села. Енергоефективні заходи у Часлівцях Ужгородського району почали запроваджувати в дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках. Зокрема, в рамках співпраці з Євросоюзом на базі ен ве ка встановили сонячні колектори та котел. Наразі вони також успішно функціонують. Фахівці з енергозбереження підраховують, наприклад, два плоскі сонячні колектори можуть забезпечити гарячою водою сім'ю з чотирьох-п'яти осіб, тобто вони нагрівають двісті-двісті п'ятдесят літрів за добу. Працюють у період з весни до літа, а от восени та взимку тільки сорок-п'ятдесят відсотків за умови достатньої кількості сонячних днів. Однак це тільки у випадку, якщо ви придбали сонячний колектор, виготовлений на заводі. Для тих, хто вирішив зробити його самостійно, є кілька суттєвих порад.
Для того, щоб людина зібрала якісний колектор, ну, очевидно, їй треба знайти якісний абсорбер. Тобто це та поверхня, тобто та плита із трубками, спеціально зварена, да, з напиленням. В більшості випадків таке спеціальне напилення завозять, ну, мається на увазі самі складові з таким напиленням завозять за кордону. Це або Польща, або Німеччина. Ну, з тих, що нам доступні, ще, можливо, навіть Словакія десь близько. Якщо ви хочете самі виконати, то вам достатньо лист, там, наприклад, ну, покрити якоюсь темною фарбою, або зразу взяти, наприклад, там із полімерним покриттям. Але ще раз повторюю, ефективність його достатньо низька. Хоча це дешево.
Придбати готовий сонячний колектор дорожче, ніж зробити його самостійно. У середньому доведеться витратити п'ятсот-шістсот євро за систему з усіма необхідними елементами. Водночас виготовити власний колектор бюджетніше, проте це вимагає додаткових знань та вмінь.